Про власний будиночок Ірина Білик мріяла давно, пригледіла його собі 2 роки тому. Він розташований в елітному котеджному містечку. Тут усього 32 будинки, вартість яких сягає від 500 тисяч доларів до мільйона.
Я согласилась только потому, что это такой городок, там, где очень много творческих людей живет.
Одноповерховий будинок, як у Білик, коштує тут 750 тисяч доларів. На території є басейн і навіть рожевий бункер, у якому Ірина Миколаївна збиралася зустріти кінець світу.
Жить буду там, где у меня будет тренажерный зал, чтобы я могла тренироваться, бассейн. И там детская площадка. Надеюсь, что у меня еще будет ребенок когда-нибудь. <laughs> То есть там очень удобно.
Співачка зізнається, у селі не сумуватиме, адже поряд з нею живуть відомі бізнесмени та політики.
Женя Гапчинская, Юра Крицак, ну это известный Юра Мартин, Олег Ефремов, постановщик модельных шоу.
Сама ж Ірина Білик обіцяє, щойно облаштується, влаштує гучну вечірку, куди запросить найближчих друзів та, звісно, сусідів.
У меня на участке будет дискотека. Там будет аллея звезд. Там будут руки, но мои звездные подруги предложили отпечатки груди. Соответственно, Сия Хат первая сказала, что Ира, наверное, все-таки отпечаток груди будет у тебя на аллее. Но мужчины шутили, что мы тоже там части тела свои самое красивое ставим. Это самое такое будет торжественное место.
Позбавлятися столичної нерухомості Ірина Білик не збирається. У своїй квартирі у самому центрі Києва вона хоче облаштувати собі гардеробну.